Виходять команди на футбольне поле виходять вони під е, таке запрошення е, диктора. Цікаво буде, як цей, е, скажімо так, стан газону відповідно до погоди. З газоном все прекрасно, але ми розуміємо, що будь який газон навіть найкращий, окрім там критих стадіонів. Які є там наприклад у Франкфурті чи у Варшаві? То це впливає. Як це буде впливати на наш поєдинок? Буде цікаво подивитися. От зараз показує там Миколу Гайдучика. Ще багато кадрів. Ми з ним сьогодні будемо спостерігати. Ну і Данило нього біля нього. Гаро грає на Андрієвського п'ятою, який пас! І полісся. Забиває Олександр Філіпов. Відзначається який же ж пас п'ятою? Від Олександра Андрієвського. Олександр Філіпов. Відзначається першим своїм голом Заполісся у рамках чемпіонату. Був у нього голов рота санта Коломи, Але то була ліга конференцій. Дивимося, Виконець з лівою пас. Тут Філіпов скинув назад на Бабенко. Бабенко прекрасно віддав на Андрієвську. Знову пас класний від Андрієвського. І бо який! Володимир Шепелєв не забиває. Це міг би бути другий асист від Олександра Андрієвського. Такий просто роль диригента зараз виконує у центрі поля. Усе роздає. Як не дивлячись на м'яч зараз віддавав він на бойка і далі на Стеня. Виконує пас Сергій Стень. Подача від нього. І оленець грає на виході. У цьому епізоді. Рривається у вір боротьби. І постраждав у цьому моменті. Віталій Бойко. досі на газані перебуває. От, оцей пас Харатіна п'ятою. Побачимо, чи на полі з'явиться. Той таки Йосепі виглядає доволі непогано зараз. Шепілін. Буває поворота. З ворота. Не точно б'є володимир Шепіля. Уже другий шанс. О, зараз не такий. Яскравий, як після передачі Андрієвського. Але вже у другий мій забувати 19 номер Поліся. Михайліченко віддав на Шепільєва. І той завдавав удару. Підні рухи. Подача від Бойка. Доходить м'яч Пісенко. До штрафного Меранчика Гончаренко він дукує, кидає свій м'яч. Паде І Далі м'яч вибуває Олександр Андрієвський. Вибуває на суперника там Бойко. Бойко проти Шепелєва. Бойко з правої пробиває ворота. Не було там на лінії Євгенія Волонця. і намагався цим Віталій бойко скористатися. Нехай з неробочої ноги. Сказав другий пас п'ятої від Адрієвського не став гольовим а міг. А міг другий асист п'ятою у матчі. І тут без жодного рикошету стати гольовим, але Філіпов не забив. Врятував Валентин Горох, який же шанс, яке дежавю могло бути. А тут скидка від Шепелєва. Філіпов! 2-0! Полісся таки знову забиває Олександр Філіпов. Робить дубель у цьому поєдинку. Прослав Ротан чимось задоволений, А принаймні так виглядає. Ну, але шкода, що не у попередньому епізоді при там усій нейтральності, але якщо вже забили, якщо вже забили, наскільки б це було цікавіше, навіть в плані якогось там нарізок гайлайтів. Що от в одному матчі два м'ячі, одна і та сама зв'язка, забуває отак. Пас п'ятою одного футболіста. Точний удар другого. От під копірку. Але ні, цього не сталося. Але потім усе ж забили житомиряни. А приймає Володимир Шепені. Виконує подачу. Ох, хвелень уже готувався головою пробувати. Але там на місці був Георгій Куція. Грузинський. Опорник, грузинський півзахисник Вереса, який зараз явно висловлює певне незадоволення підсумком епізоду. Навіть не епізоду. Окей, підсумок епізоду, можливо, то і нормальний для Вереса, тому що показують нам Шепіля, але це не головний гренадер, якщо вже акцент робити Філіпов, ну, це ближче до справи, але там і Сарапій Чоботенко. Сарапій не пробуває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає 3-0 на 42-й хвилині. По ліссях Верес просто. Максим Брагару. Максим Брагару забуває свій перший м'яч у складі полісся. І обличчя гравці Вереса. ж дуже засмучене. 0-3 у матчі з Полісся. Добавилось буде може зіграти, але в заявці. Подивимося, як воно буде. Давайте зараз після атаки Філіпо виконує передачу. Зараз удар Бабенка заблокований. Там капітанського обв'язка навіть злетіла, і тут грає на виході горох м'яче виносить кулаком горох. От і про те, що Гонсаулоша сьогодні немає в заявці. Я говорив як про факт: є людина у збірні Ю-20. Ярослав Караман. Його було визнано найкращим гравцем матчу проти Республіки Кореї, який відбувся у суботу. два 1 виграли наші хлопці на чемпіонаті світу і 20 у Чилі. Зараз велетен на фланзі. Іде мінь за межі поля. І від Героців Вереса. Буде кутовий на користь Полісся. Один із кутових сьогодні закінчився голом. Голом, який завантажив просто у ворота Вереса Максим Брагару. Зараз пішов м'яч від Харатіна. Двоє легіонерів, бо ми казали про те ще 11 українців. Це, мабуть, реакція на гайдучика на стадіоні. Подача, Удар! Повз ворота! Момент виникає у рівненської команди. Вони сандуку нам показують і показують каєципета. Мені здавалося ципит пробував. Ні, пробував індуква. Просто індуква і ципатове двоє стрибали, були готові завдати удару. Гайдучий м'яч приймає якраз. Обробляє. Виконує зараз передачу на партнера. Велетеня на Кравченка. Кравченко виконує подачу. Йосефі забиває 4-0 на користь Полісся. А Томер Йосефі, ізраїльський легіонер. А Полісся відзначається голом підставляючи голову і Ще більше він робить перевагу команди Руслана Ротаня у цьому поєдинку. 4-0. Кравченко асистує, Йосефі забиває. Така зв'язка працює на 71-й хвилині цього поєдинку. Дивимося а тут подача. Гайдучик М'яч приймає. Розуміє, що бити вже не дуже зручно. А Микола виконує передачу на велетня. Велетень на Кравченка. І Кравченко у своєму стилі багато асистів із флангу виконав, граючи за Олександрію у минулому сезоні. У Руслана Ротаня І зараз і Володислав Шалота, і Юрій Вірт знаходилися, які після матча вже ж обговорять. А цей поєдинок у студію ПЛТБ з місця події. Дивіться її обов'язково. Зараз Андукви з м'ячем. Дук пробиває. Забиває! Забиває Денис Андукве. 1-4! стає рахунок наприкінці 72-ї хвилини. А відзначається забитим м'ячем колишній гравець Полісся. І нинішній гравець Вереса а Денис Андукве. А вже ж радості великої немає, тому що рахунок усе одно розгромний, але Денис Андукве. А давайте подивимося. Тут Бойко після неточної передачі Бубенка віддає на Андукве. Андукве дуже довго думав, що робити. Просувався, ніхто йому не заважав, в принципі, цим займатися. І далі вирішив усе ж стріляти. Не витягнув цей удар Євгеній Волинець. Там відскоки від газону були ще. Був би при нагоді. От він гол-ндукве після передачі Віталія Бойка. І одна зараз відбудеться. 6 хвилин цього, цього поєдинку. Бойко подає момент для Вереса. Сміян повз ворота пробуває Максим Сміян. Не забиває другий номер Вереса. А тут з кута він бив штрафний удар для Полісся. Гуцеляк пробиває. Не точно б'є Олексій. Йде м'яч за межі футбольного поля. Буде Горох Горохнеч вводити у гру. За такого результату. Ну, ми можемо вже констатувати як факт, що Полісся набере три очки. Полісся матиме 12 балів. буде на шостій позиції. Полісся, яке обігрує зараз з рахунком 4-1, обігрує на полі рівненської команди Денисендукве. Донисендукво на ваших екранах. Людина, яка сьогодні забила за команду Олега Шандрука, але це не допомогло. А їй бодай щось здобути у цьому поведінку. За полісся Філіпов у першому таймі відзначився дублем. Ще один м'яч забив Максим Брагаро. Товар Йосефі зробив перевагу полісся ще гучнішою у таймі номер два. Ну а Денис Андукве забив уже м'яч престижу у складі Вереса. Таким був сьогоднішній поєдинок. Поєдинок, якому Олександр Філіпов, який зараз на ваших екранах знаходиться, стає мабуть. Дієвою фігурою No1 дуже важливо було для нього. Нарешті перші свої м'ячі у чемпіонаті забити за забути і Він цього досягнув.